До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Щиро вітаю усіх наших телеглядачів. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду Броди News, а також підписуватися на наш YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Казкова вечірка у Мудрику. Як розважали малечу. Запрошення на відкриття мистецького заходу. Футбол у Поникві. Результат змагань. Про ці та інші новини далі у випуску. Розвиток та розваги для малечі є основою для формування їхньої особистості. Відтак у Мудрику відбулася казкова вечірка. Деталі у сюжеті.
У центрі раннього розвитку Оксани Тимків відбулася вечірка для дітей віком від чотирьох до десяти років. Вихователі завдяки цікавим інтерактивним іграм, своєю старанністю і активністю зуміли подарувати усмішки кожній дитині. Наталія Зазуляк, директор центру, поділилася особливостями казкової вечірки та більше розповіла про роль дітей у ній.
Наша вечірка сьогодні в Мудрику є традиційною, адже в нас щомісяця проходять вечірки. Вечірка у нас сьогодні казкова. У нас, в принципі, ціла осінь у Мудрику буде казкова. Ми запросили до нас в гості акторів, і дітки матимуть можливість взяти участь у виставі і бути, власне, головними героями. Ми зараз живемо в такий нелегкий час, і саме казка має допомогти діткам легше переживати цей нелегкий період для всіх, періоди тривог і поганих новин. І ми маємо розуміти, що дитинство в діток ми не повинні забирати, а повинні допомагати їм відчувати це дитинство максимально весело, з позитивними емоціями і позитивними враженнями. Ми з колективом докладаємо купу зусиль, щоб подарувати ці емоції діткам.
Актор, який завітав на вечірку, розповів про свій творчий шлях у музичному і театральному мистецтві та важливість казки у житті дітей.
Бачите, так склалося в моєму житті, що я артист, як кажуть, в крові. Ось, і Співав все життя, от, працював в коледжі, ви навіть моя студентка. От. Дуже приємно, що ви зараз на телебаченні працюєте. А для діток писав, для дружини, вона працювала в коледжі і вона вела практику. Я казки на основі казок народних, ось рібки, рукавички, які я буду сьогодні виконувати. І ще більше я понаписував, але цих дві сьогодні буду виконувати. Написав, поклав на музику, на вірші і так далі. Зробив такі вистави, знаєте. І зараз просто використовую, беру костюмчики для дітей, масочки. От, і, і, і з задоволенням це все проводжу. Експромтом діти грають в такому стилі пантоміма. Знаєте, це, це без всякої підготовки. Діти зразу, я їх підвожу до того, розумієте, відчуваю це все, і вони мене розуміють, і ми це все так от казково проводимо такі вистави.
Ігор Стех побажав позитивних емоцій дітлахам і дорослим та швидкої перемоги у війні.
Бажаю, перш за все, всім нам миру, щоб діти наші ніколи не зазнали е, горя війни. От, щоб казки, казки, вони не тільки українські, вони, наші казки українські за межами е, е, нашої держави слухають діти. Бо діти не, не причасні до війни, діти причасні тільки до миру. Е, вони такі добрі, милі і так далі. І, а ми ще теж самі в душі діти, хоча ми доросліше виглядаємо, розумієте.
Діти із великим задоволенням приймали участь у казці «Ріпка». Особливістю казки є те, що її розігрували, використовуючи метод пантоміми. Дітлахи за підтримки актора вчилися емоційно розігрувати відповідні образи, які з'являлися на їхніх обличчях з допомогою дій, міміки, жестів і відповідних рухів персонажів казки.
Раз весною взяв дід мотику і скопав він грядку, сюди повертайся, велику гною трохи наносив, грабельками підпошив, зробив пальцем дірку, пальчиком зробив і посадив рібку.
Малеча протягом всієї казки отримувала неймовірні враження, спілкування із однолітками, вихователями та актором.
Виросла як редька, потім як добрий кулак, далі стала от таки.
Сама програма була досить насиченою, а саме конкурсами, розвагами, дискотекою і паперовим шоу. Також дітей пригощали смаколиками. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
шостого жовтня зберуться найкращі митці з різних куточків України, які проведуть зустріч на відкритті мистецького заходу. Деталі у сюжеті.
Шановна Бродівська громада, я із великим задоволенням хочу запросити вас на розкішний мистецький захід, який ми плануємо провести у цю п'ятницю, шостого жовтня. Сподіваюся, з вашою участю. Чому? Тому що ми пропонуємо вам гарно провести час, це само собою, тому що ресторан Royal Garden нам пропонує це на високому рівні. А також ми покажемо вам прекрасні, чудові твори різних митців, як місцевих, так і інших міст, тому що роботи нам надсилаються спеціально на цю виставку.
Вартість квитка складатиме двісті гривень. Його можна придбати за телефоном нуль дев'яносто дев'ять нуль сімдесят три шістдесят вісімдесят вісім, нуль дев'яносто дев'ять нуль сімдесят три шістдесят вісімдесят вісім.
Долучайтеся, придбайте квиточки активніше. Ми чекаємо вас всіх бачити, і ви зможете придбати будь-яку картину не лише на аукціоні, а просто, якщо вона вам сподобається, всі вони будуть присутні в залі, і ви зможете послухати гарну музику наших місцевих виконавців. Це буде дуже гарне свято, творче мистецьке свято, якого, напевно, ще і не було в нашому місті.
Гроші від проданих квитків підуть на потреби наших воїнів. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У селі Пониква Бродівської міської територіальної громади відбулася досить цікава та насичена футбольна гра. На стадіоні села Пониква зустрілися дві футбольні команди, а саме Суходоли та Пониква. Гра була динамічною та цікавою. Сюди, крім нашої знімальної групи, завітали вболівальники.
Чому саме за Суходоли?
Ну, бо так команда подобається.
Угу. А самі ви звідки?
З Бродів.
Звичайно, за Поникву.
Чому?
Ну як своє рідне?
А ви самі з Поникви, так?
Звичайно.
Суходоли.
А чому за Суходоли?
Там грає мій брат.
Усі гравці викладалися на повну та старалися забити переможний гол, однак цього разу рахунок зрівнявся один один. Таким чином, у цьому змаганні перемогла дружба. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. До Красненської територіальної громади завітали волонтери із Великої Британії. Закордонні друзі висловили слова підтримки українському народу та запевнили у подальшій допомозі нашій країні та громаді. Зазначимо, що волонтери цих організацій постійно допомагають Красненській громаді із медикаментами, які передають нашим бійцям на передову та пацієнтам паліативного відділення лікарні. Співпраця із волонтерами продовжується.
Допоки рашисти намагаються у нас відібрати незалежність та суверенність, нищать нашу спадщину та природу, ми, українці, незламні і продовжуємо боронити свою державу, кожен на своєму фронті. Учнівська молодь та громадяни об'єднують зусилля і разом тримають екологічну оборону. Під гаслом «Хай небо буде мирним, а Україна чистою» відбулася толока. У неділю на міському стадіоні Буська відбувся фінал Кубка Буської міської територіальної громади із футболу. Тут зустрічалися команди еф ка «Боложині Вербляни» та еф ка «Топорів». Основний час гри завершився із рахунком три три, а додатковий нуль нуль. За результатами після матчевих карних ударів рахунок зрівняли чотири чотири. Близько третьої години ночі до служби порятунку сто один надійшло повідомлення від поліції про те, що у лісовому масиві поблизу села Боратин Золочівського району заблукала місцева мешканка дві тисячі дванадцятого року народження. Як стало відомо, дев'ятнадцятого вересня близько вісімнадцятої нуль нуль дівчинка вийшла із дому. Згодом дитина зателефонувала батькам і повідомила, що заблукала у лісі. Після цього телефонний зв'язок із дитиною обірвався. Стурбовані батьки намагались спочатку самостійно розшукати доньку, але коли зрозуміли, що їхня спроба марна, звернулись про допомогу до екстрених служб. На цьому ми завершуємо Броди News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. До зустрічі у наступних ефірах.